Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу сьогодні поділитися з вами таким відео, своїми покупочками, які мені прийшли. Як і обіцяла, я буду показувати вам свої покупочки. Вони в мене невеличкі. Ось тому прийшли мені такі, скажу вам так, таке моє замовлення. Давайте ми це підсунемо так. І покажу вам, що ж мені прийшло. Дуже-дуже я хотіла отримати таку красоту. Насамперед, я думала, вона що трішечки більша, ця робота, але вона така собі, скажімо, скажімо так, десь на мою ладошку приблизно. Ось така красота. Хто дивиться мій канал давно, то вже знають, що я дуже-дуже полюбляю е, вишивку по дереву і дуже люблю Woodstitch. У мене, е, якщо брати е, по фірмах, які я люблю, верніше, виробниках, які я люблю, вишивати, це Woodstitch йде на першому місці. Woodstitch, Чарівна країна, тоді Вірена. Ось, чомусь мені дуже їхні заготовки подобаються. Правда, хотілося б, щоб воно було як наборами, щоб разом з бісером було, так як у чарівній країні йдуть наборами разом з бісером. Но так склалося, що вони йдуть без бісеру. Ну, думаємо, що виробник на це зверне увагу, можливо, будуть класти разом з бісером. Ще мені прислали ось таку серветку, щоб вирізати. Отут цей серветочок щось не вклали. Просили мене, якби вибачалися, що я кажу, може, каже, зачекаєте, ще я дозакажу. Але я і так дуже довго це замовлення чекала, тому я вирішила, що я не буду чекати. Можливо, просто не буду туди нічого класти, ніякої серветки. Ось, або буду якось колись щось замовляти і дозамовлю таку серветочку. Ось, бо чи я сама виріжу, я не знаю. Ось, я хіба можу вирізати, суцільно зробити. Ось, а коли узорчик, воно гарніше. Я колись собі дозамовлю, попрошу, щоб вони десь вклали. Тому дякую виробнику Woodstitch. Замовлення я робила в інтернет-магазині «Іголочка» у Оксани. Мені дуже подобається цей, якби, магазин. Ну, звичайно, трошки часу чекала, тому що там і переїжджали, і там, ну, свої, якби, тому я трішки зачекала, нічого страшного.
А так, то я роблю частенько там замовлення, особливо Woodstitch, замовляю у Оксани. Так, інтернет-магазин «Іголочка». Що ж мені прийшло ще? Дуже-дуже я хотіла. Так, дівчатка, я оце відсуну ось так сюди в сторону. Дуже-дуже я хотіла ось цей календар. Ось цей. Я до них дивилася дуже-дуже давно. Це також, як ви бачите, виробник Woodstitch. Ось такий він, ось в такому стані. Він розбирається, так поняли, його треба складати, там все, інструкція, все входить. Взагалі я хотіла з тризубом, такий в українському стилі. Ну, але щось я подивилася на ту жабу і вирішила взяти ось цю жабу, яка обіймає таки, сидить на золотих монетах. Щось мені так сподобалося. І я тризуб символічний <laughs> чомусь передумала брати. І взяла жабу. Ну, вона така прикольна. Дуже-дуже прикольна. Я взяла собі таку також. Взяла на українській мові. Сразу я прийшло, і я думаю, що на російській поклали, думаю, ну капець. Але ні, слава Богу, на українській мові прийшло. Ось така чудова, прекрасна жаба, такий календар. Називається «Вічний календар Грошова жаба». Так, поставимо. І ще, що я дуже-дуже хотіла, і нарешті воно оказалося в мене, це ось така прекрасна, чудова підкова. Як сказати українською, думаю, чи, <laughs> бо тут пише лошадь в цвітах, кінь у квітах, напевно, <laughs> скажімо так. Ось така. Чи жеребець з квітами у квітах, сказати правильно. Ось така красота у мене буде, дівчата. Дуже давно я хотіла цю підкову. Тут от така двойна, получається, Підставочка повинна бути. Там також, я думаю, є інструкція, як вона має бути. Ось така більша наверх, менша на низ. Дуже я її хотіла, я її обов'язково відшию. Ви що, це, це ж, це ж взагалі номера бісеру вказані, дивлюся. Так, взагалі-то бажано не показувати, я щось забула. Ось, зробимо так. Ось така чудова, чудова підкова. Дуже, взагалі, я дуже давно її хотіла, ту красоту. Я взагалі е, люблю коні. Мені дуже подобаються. Ось така підкова. Ось такі були мої покупочки. Невеличкі покупочки були у мене на, в інтернет-магазині «Іголочка». Хоч ми так пару місяців почекали цього замовлення, ну, ставлюся до цього з розумінням. Розумію, який зараз час в Україні. Думаю, і ви всі розумієте. Тому ось так. Це, в принципі, все, що я хотіла вам показати, з чим з вами поділитися. Дякую всім, хто був зі мною. З вами була Наталя Д. Бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані. Звичайно, перемогу нашій рідній Україні. Всім повернутися нашим хлопцям і дівчатам живими, здоровими до своїх сімей. Нехай береже їх Бог і нехай береже вас Бог. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно новим знайомствам. І всім до нових зустрічей. Усім па-па!